Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Ось такі ілюстрації намалювали діти і художники-ілюстратори до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині». А хто ж такі художники-ілюстратори, діти? Якщо ми гортаємо сторінки книги з казками, то бачимо багато красивих яскравих малюнків. Ці малюнки називаються ілюстраціями, а виконують їх художники-ілюстратори. Для того, щоб створити цікаву ілюстрацію, яка передаватиме зміст тексту, художники дуже уважно читають той твір, який згодом ілюструватимуть, уявляють тих героїв, які там діють, та події й пригоди, що трапляються з героями твору. Потім вони накреслюють невеличкі малюнки, щоб визначитися із зображенням персонажів твору, і вже після цього починають працювати над ілюстраціями. Це дуже клопітка, складна, але водночас цікава робота. Погляньте уважно, як зображують художники-ілюстратори казкових тварин. Вони дуже відрізняються від тих, яких ми зустрічаємо на вулиці. Кішку або собаку, або у зоопарку лисиця, вовк, ведмідь. Художники їх начебто наділяють людськими рисами. Тварини ходять на задніх лапах, розмовляють, часто одягнені в ошатне вбрання. Якщо розглянути ілюстрацію різних художників-ілюстраторів до того самого твору, то можна побачити, що вони дуже різняться. А як ви вважаєте, чому? А тому, що у уяві кожного художника персонажі твору та об'єкти виглядають по-своєму. Тож ми з вами сьогодні перетворимося на художників-ілюстраторів і проілюструємо вірш Івана Франка «Надійшла весна». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу світло-зеленого кольору, Пензлик для малювання, соломинка для коктейлів, поролонова мочалка, гуашеві фарби білого, зеленого, коричневого кольорів, стаканчик з водою і паперова серветка. Тож почнемо. Беремо пензлик, змочуємо ворсинки водою, зайву воду прибираємо, набираємо фарбу коричневого кольору. Нагадую, що дерева малюємо знизу до гори. Прикладаємо пензлик і ведемо плазом, поступово підіймаючи до кінчика, ось так, роблячи кінчик тоншим. Далі малюємо основні гілки, малюємо їх від стовбура, ось так. Тепер будемо малювати допоміжні. Якщо основні гілки у нас завжди ми малюємо їх угору, то допоміжні гілочки можна малювати вгору, вниз, вліво, вправо. Гілочки малюємо від основних гілочок. Починаємо малювати від гілочки. Ось так. Домальовуємо гілочки ось так. Набираємо ще фарбу на пензлик. Будемо малювати ще одне дерево. Малюємо його так само знизу до гори. Малюємо на аркуші паперу трошки вище, воно менше за розміром. Малюємо так, щоб здавалося, що воно росте у далечині. Так само спочатку малюємо основні гілки і на основних гілках домалюємо допоміжні гілочки. Малюємо кінчиком пензлика. Ось у нас ще одне дерево готове. І намалюємо так само ще будемо малювати на передньому плані. Ось так, бачите, знизу до гори знов підіймаємо пензлик. Стовбур знизу товщий, вгорі тонший. Малюємо спочатку основні гілки від стовбура. І тепер від основних гілок будемо малювати допоміжні кінчиком пензлика. Ось так.
Якщо ми можемо побачити, то два дерева в нас попереду, тому що вони більші за розміром, одне дерево менше, і здається, що воно росте на задньому плані у нас, позаду. Ось так. Гілочки тоненькі, тому зайву фарбу ми прибираємо з пензлика. Так, ось уже і третє дерево в нас готове. Тепер на передньому плані намалюємо кущ. Ми пам'ятаємо, що кущ має декілька стовбурців. Якщо у дерева стовбур один, то у куща їх декілька. І так само на стовбурцях ростуть гілочки. Намалюємо гілочки. Ось так. Кущик у нас готовий, фарба не потрібна коричневого кольору, я її змию, приберу воду і покладу пензлик, він нам більше не потрібен. Беремо поролонову мочалку. Набираємо на поролонову мочалку фарбу зеленого кольору і будемо штампувати. Трошки приберу зайву фарбу, набирається її багатенько. І ось такими рухами, прикладаючи, штампую спочатку листочки. Роблю дереву крону. Поверх гілочок наношу відбитки фарбою зеленого кольору. Ось так. Не забуваю набирати фарбу. Ось так штампую листочки. Так. Тепер навколо дерев додам травичку. Вона вже трошки підросла. Навколо кущика ось так. Додам вдалечині ребром губки. Губка не потрібна, тож беру соломинку для коктейлів. На соломинку набираю фарбу білого кольору, набираю достатню кількість і так само роблю відбитки. Ось так, бачите? Прикладаючи, наношу фарбу поверх зелених листочків. Не забуваю набирати фарбу. Ось так. Ось такими рухами прикрашаю квітами дерева. Тепер кущик.
Додам ще на дерева цвіту. Соломинка не потрібна, кладу її. Ось така, діти, гарна квітуча весна вийшла у мене. А яка весна у вас? З нетерпінням чекатиму на ваші роботи.